Шалом усім, як кажуть у нас на Галичині. Часом буває, що ми опиняємося в обставинах, які, як ми думаємо, є наслідком невдалих рішень, непродуманих рішень, невпевнених рішень, наслідок якихось помилок життєвих. І маємо те, що маємо. Наша надія згасає, ми не впевнені в тому, що Бог керує нашим життям, а якщо керує, то якось, напевно, неповноцінно. От. Сумніви долають нас. І ми опиняємося в такій рутинній безвиході. День, наступний день, і все одне й те саме. Пам'ятаєте, пригадуєте історію Якова, який обманув, підло обманув свого брата рідного Ісава, забрав в нього первородство, обхитрив його, обманув його. І 20 років він провів в Лавана, куди відправився, тому що Ісав погрожував його вбити. Як йому жилося ці 20 років там, в Лавана, можна собі лише уявити, правда? Аналізуючи, що коли вже відбулася їхня зустріч з Ісавом, так, через 20 років, то як Яків каявся перед ним, як він впав йому на шию, як вони плакали обидва. Це зрозуміло, що всі 20 років Яків жив з усвідомленням, що він поступив негідно. Це боліло йому. Чи був Яків без Господа, коли він був в Лавана? Ну, звісно, що ні. Поряд із тим, що за плечима Якова було ось таке минуле, так, яке його не красить. Поряд із тим, Бог був з ним. І не просто як-небудь в такому, знаєте, бонусному варіанті, а повноцінно був з ним. Друзі, одна така ідея. Якщо ми, ті, хто віримо в Ісуса Христа, хто є дітьми Божими, пам'ятаємо, в яких би обставинах ми не опинилися, навіть якщо це наслідок наших помилок, непростого життя і тому подібне, пам'ятаємо, Всевишній від нас не відвертається. Більше того, навіть ці обставини, які ми вважаємо наслідком чогось непродуманого з нашого боку, це є в його ідеальному задумі, який для нашого блага і для його слави, задля досягнення його цілей. Пам'ятаємо про це. Благословінь Божих і миру в серці.